Слава Ісусу Христу. Glory to Jesus Christ. Раді всіх вас бачити живими і здоровими. Glad to see all of you healthy and alive. і дуже важливо, що ми до цього дня дожили. And very important that we alive until this day. Бог благословив нас ще одним днем спасіння. Так говорить слово Боже. Ви чули, брата, Це не наші слова.

І фарисеї, і книжники, and Pharisees and Scribes who didn't have desire. Because of jealousy. Because of other things. Because of sin. They різнавати. didn't have desire to confess Jesus. They screamed to Jesus. Деякі з фарисеїв з народу сказали до нього: "Учителю, заборони своїм учням". Some of Pharisees from nation from people they said to Jesus, "Forbid to your disciples". Я говорив минулого разу і написано в слові. And I spoke in last time and it's written. Заборонити що? To forbid what? Тут написано чітко. Прославляти Господа. To glorify the Lord. Визнавати Його Господом. To confess Him as the Lord. Розповідати іншим про спасіння в Ісусі Христі. To tell to others about salvation in Jesus Christ. Про те, що ми люди в небезпеці. About we We are are people who are in dangerous. Ми Ми не не можемо можемо врятувати самі себе. себе cannot save ourselves. Ми не можемо дати за себе нічого на викуп за свою душу. We cannot give anything to God for redemption of our souls. Ми не можемо заробити спасіння для we, себе. We cannot earn salvation for ourselves. Ми не можемо виходити його в церкві. We cannot like receive this through coming into the church. Ми не можемо. We cannot. Не можемо. We cannot. Але може він. But he can. And he proves this. And you remember what the Lord answered to them. Якщо перестануть вони If those will stop благословляти, to bless, розповідати, to share, проповідувати, to preach, доводити, to prove. Тоді хто заговорить? Who, who will speak? Каміння. The stones. Сьогодні моя думка дуже проста. And today my thought is very simple. Ви чули Івана 3.16. You heard from John 3.16 Вірш, який стосується кожного на планеті Земля. Щоб кожен. That whosoever. Сьогодні. 15 -е число. Today it's 15th липня 2025 року. July 2025. Божа Євангелія продовжує проповідуватися. Gospel of God is continuing to preach. Не спасіння в проповіднику. Salvation not in the preacher. Не спасіння в людських якихось справах. Salvation not in human's efforts. Не в церкві. Not in the church. Не в зібранні. Not in a gathering.

That he cannot uh, give anything to God for himself. Знаєте, And you know when today I was on my way to Ivan, I should be zone. I was remembering how many times I deserve to be in hell. Я не знаю вашого серця. I don't know your heart. Не знаю вашого життя. I don't know your life. Не знаю ваших гріхів. I don't know your sins. Але я знаю себе. But I do, I know myself. І знаю, що тут написано. And I know that it's written here. Заплата за За гріх. смерть. The penalty wages of sins is death. За один гріх. For one sin. За один гріх. For one sin. Перше місце, яке я хочу прочитати. And first place that після того, що I ми прочитали, Евангелії від Матвія, 28 розділ. It is of 28. 18 і 19 вірші. And 19. Дуже добре, що Едмунд з Ірландії може приїхати в Україну. It is very good that Edmund from Ireland have chance to come to Ukraine. Щоб проповідувати вам слово Боже. the preach for you the word of God. Бог має до вас повідомлення. God have a message for you. Англійською мовою. In English language. ви чули? І перекладач перекладав вам. Translator was translating to you. Як добре, що Бог бере браза з Канади. How good that God is taking brother from Canada. Ми вчора розмовляли про це. І направляє в в Африці, Today in Africa. Можливо, в Африку. Сьогодні Африці. Можливо якомусь наметі. Maybe in tent. Ось так два проповідника. за кафедрою, to Може to в якийсь інший спосіб.

Ісус підійшов і промовив до них та й сказав. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Чуєте? Дана йому всяка влада. Jesus came and said, It is given for me all, and on, authority, authority, all and on earth. Влада над грішниками. Влада над нашими гріхами. Пам'ятаєте, сказали, хто ж це такий, що він каже, що прощає гріхи? Божий Син, Son of God, Спаситель Світу, the savior of the world, Бог в людському тілі. God in flesh, наш з вами відкупитель. Our Redeemer, Агнець Божий. Lamb of God, який помер за нас з вами. Who died for us. А далі він говорить до Своїх учнів. And then He said to His disciples. Можливо вони були подібні на Edmond. Maybe на мене, на like Edmund or me or Sasha. Можливо носили інший одяг. Maybe they were other type of clothes. Можливо мали довші бороди. Maybe they we have. І що найголовніше? And what's the main Спасенну душу soul that is saved. Бо вони були учнями Його. Because they were His disciples. Вони мали прощені гріхи. They had sins forgiven. І вони розповідали іншим про спасіння в Ісусі Христі. And they were sharing with others about salvation in Jesus Christ. Тож ідіть і навчіть всі 19, народи. 19 so, we'll 19-й вірш. verse 19. Внизу Зноска, and in the end, like we have naučit reference. Teach, means like to make disciples. All nations. Так, 3, As in John 4.16, to whosoever. Vsi narode. All nations. About what to speak to them. ту ту церкву ходи, ту не ходи. Go to that church, but not go to that church. Так так не хрестися, так хрестися. Not make this net cross yourself in this Тих way, святих визнаває, this way. не визнаває. confess maybe this saints, but not those saints. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Сина Святого Духа. Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. В ім'я живого Бога. In the name of the Living God. В ім'я Ісуса Христа, Божого Christ, God. і в ім'я Духа Божого God. якого Бог послав нашим утішитель, так Біблія вчить. саме повідомлення звіщається сьогодні в Франківську, в Франківську, Африці, earth. Божі слова. Words of God.

Апостол Павло Paul. отримав спасіння. Савол. He, he salvation, salvation. який переслідував церкву і християнство. He was persecuting church and Christianity. Він зрозумів, ким є Господь. He understood who is the Lord. Бог зупинив його. God stopped him. Бог спас його. God saved him. Бог дав йому нову, нову новий дух. God gave him the new spirit. І що він почав робити? And what he started to do? Те, That what Jesus said. Go into the world and preach the gospel. Дев'ятий апостолів, of, перепрошую, я вам не сказал. Один вірш про Двадцятий що він син Божий. Нічого неймовірного. Nothing amazing. Like unbelievable. Але чому так людям тяжко повірити? But why it is so hard for people to believe? Що спасіння в Ісусі Христі. That salvation is in Jesus Christ. Що Ісус заплатив. That Jesus paid. Нашу з вами ціну якої price. би ми з вами ніколи не могли сплати? Price. Price we mm -hmm. що, що, що зробив Сал? Або Павло? Has done. Нічого такого? Повірив. Beliefs. Повірив. Beliefs. І проповідував іншим and to спасіння в Ісусі Христі. Святий Божий Син прийшов заради вас. Holy Son of God came for you. Still жертвоice for you. Gave his life for you. On the cross. That you have eternal life. Next page. One more place. Decdol. Chapter 10. Apostle Petro. Apostol Peter. Про що розповідає? What he is speaking about? Про Ісуса Христа. Він не розповідає про Jesus деякий Christ. Він добрий чоловік. He is not sharing about how good he is. Скільки добрих справ він зробив? How many good deeds he has done. Скількох людей він нагодував. How many people he fed. Скільки інтернатів він відвідав? How many, uh, інтернат, orphanages, orphanages he visited. Yeah. In how many hospitals he was. Він звіщає людям спасіння в Ісусі Христі. 42 й вірш. Verse 42 І 43-й. Десятого 43 розділу, of book of acts. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили. Що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих Пам'ятаєте? На небі і на землі. On heavens and on earth. для живих і для мертвих. For those who alive and for those who dead. А далі він каже: усі пророки. And then he said in verse 43, all prophets, якщо ви знаєте на пам'ять, скільки тут пророчих книг. If you know by memory how much books якщо ви не знаєте, ви відкриєте і подивитесь. If no, you can open and look. In Old Testament. Усі пророки. All prophets Свідчать про нього. were testifying about Him. Про кого? About whom? Про Ісуса Христа. About Jesus Christ. Про обіцяного. About that one who is promised. Який принесе спасіння. Who will bring salvation? І що він проповідував? And what he was preaching. Про кожного? About whosoever. Again, again about whosoever. Грішника, на about every sinner that can have hope for salvation. Надія, Христос, Ісус, Because that hope that Jesus Christ gave <coughs> it is eternal hope. Для 8,5 мільярдів, які живуть зараз, for and half of that live now, ті, які жили до нас, those who lived before, якщо Бог дозволить для тих, які будуть жити по нас або після нас, God will allow for those щоб кожен later, хто вірує в нього, in him, вірує <кх> одержить прощення гріхів, Його іменням. Сьогодні, today and now here in, in, in Frank Where today is preaching in every corner of earthly gospel of Jesus Christ is opened Божого Сина, Son of God. Який полюбив мене who loved me.

Кров Ісуса Христа blood of Jesus Christ, Його Сина his son, омиває нас від усякого гріха. Неймовірно. Ну, Кожного. Everyone. Що маємо зробити? What we shall do, повірити. To believe. Кожен має повірити. Швиденько Super. ще одне місце. Знову shortly, дії апостолів. One more place in Book of Acts. 13 розділ. Chapter 13. Ще два вірші на закінчення. Two for the, for the end, for... І хай Господь благословить. And let God bless. 38 і 39 вірші. Отже, мужі браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщається вам. Сьогодні тут. It's verse Вчора, також по всьому лицю землі. Here, today, and and Якщо Бог дозволить, завтра також буде зіщатися. 39-й вірш. І в усім. В усім. У чому ви не могли виправдатись законом? That you were not able to justify by the law. Заповідями. Які Засудили нас. That were us. Не вкради, not steal. не вбий, not kill. не говори пакости. Кожен з вас знає. Everyone know. В ущому, у чому ви не могли виправдатись законом Моїсеєви? We через нього, через Ісуса Христа. Through him, through Виправдується, through кожен віруючий. Neимоверно. It's amazing. Який Бог добрий до нас. How much God good for us. Віруй в Ісуса Христа. Believe in Jesus Christ. І будеш спасений. And you will be saved.